Доброго ранку! Я з України і готую сніданки в Сполучених Штатах з американських продуктів. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Млинці вівсяні, салат зі сметаною, папая. Почнемо по порядку. Млинці. Як вони готувались? До складу млинців війшла вівсянка швидкого приготування. На ніч можна запарити укропом, потім вранці вже можна вживати, бо зерня потрощені такі, і дуже швидко вони робляться м'якими, здатними для вживання. Немає жорсткості, м'якесенькі. Так, далі. Добавила карі за смаком, сіль за смаком, ось такий невеличкий кабачок, довго лежав уже, зрізала те, що не потрібно, потерла його, мілку тертушку беру, добавила в ці млинці. Соду або якийсь розпушувач я не добавляла. Вони отакі вийшли під кришкою, товстенькі трошки, смачні, гарні, так що соду або ще щось додати не потрібно було. І так, сіль, борошно, борошно. Десь на грам 300 вівсянки я додала 3 столові ложки борошна, звичайне біле борошно. Ще крім цього, додала білок з яйця. Ну, приблизно, якщо ви візьмете 3 яйця і відберете від них білок, то це таку кількість я додала. Ну, а все інше за смаком. Якщо у вас є спеції, які ви любите, можете теж додати. Під прикритою кришкою на сковороді піджарювала ці млинці. Якщо відкрити кришку, вони будуть сухішими, а закриваєте кришку, вони будуть м'які. Тобто готуйте так, як кому подобається. Салат. До складу салату війшов болгарський перець жовтого тільки кольору, огірок, помідори і кілька отаких зелених луковиць. Покришили, сметаною заправили, сіллю потрусили і готовий смачний салат.
Далі порізана папая. Невеличкий шматок відрізала, взяла половинку отакої дольки, не такої великої, а бачите, ось половинка залишилась, а другу половинку я порізала, поклала собі на тарілку, щоб з'їсти. Нічим її не приправляла, вона надає незвичайний смак моєму сніданку. Млинці жарилися на олії. Так, ну майже і все розказала повністю, що складається сніданок, як він готувався. Залишається побажати всім смачного! Зустрінемось дуже скоро. Бажаю усім всього найкращого. До побачення!